Навряд чи автомобілі з нашого наступного сюжету колись будуть так само блискучими і гарненькими. Більшість з них буде проблематично навіть знову поставити на хід, оскільки їхнє покликання – змагатися на трасі за виживання. Хто доїхав, той уже вижив. Про екстремальний автокрос з Кривого Рогу розкаже Інна Набок.
Круті підрізання, справжні тарани, хмари куряви та шквал емоцій у глядачів. Таким був четвертий етап сезону 2016-го з екстремального автокросу гонки на виживання, що на честь Дня Незалежності відбувся в Кривому Розі. Родзинкою цього спорту є цілковита протилежність загальноприйнятим нормам поведінки на дорогах загального користування. Такі собі гладіаторські бої на автомобілях. Але навіть у таких перегонах без правил діє свій кодекс честі.
И призываем и далее не нарушать, уважать друг друга, соблюдать водительскую этику, показать, кто такой спортсмен. А спортсмен – это тот человек, который показывает пример, показывает красивое управление автомобилем.
Приклад для наслідування, нестандартні водійські навички та справжню відвагу на полі автомобільної битви цього разу демонстрували 14 екіпажів.
Четвертый этап для запорожских гонщиков прошел, я думаю, хорошо. Из шести призовых мест мы заняли второе и шестое. Я второе, шестое Рябчук вытянул. А также наш механик Воронина доказал, что автомобиль Honda под номером 103, то есть врачебный автомобиль, может ехать, может выигрывать.
А от почесне перше місце та визнання усього Кривого Рогу здобув його мешканець Володимир Нерода.
Было, конечно, трудно, жарко, тяжело, дышать нечем, но тем не менее прорвались.